Так, всім вітання, слава Україні! Сьогодні має поливальний день. Хочу пролити огірочки азотом. Тут чотири дні тому я давав тринадцять сорок тринадцять фосфорну підкормку для коріння. Зараз листову підкормку. Треба було б ще почекати кілька днів, але передають похолодання, потім просто рослина не буде брати азот. На ніч стоїть навіть мінусова. Тут три-чотири дні буде тепло, потім похолодання. Зараз я вже розвів карбамід десять грам на десять літрів. Зараз пролью огірочки. Огірочки, також капусту, теж азотом. Огірочки більше вже підв'язані давно. Ось дивіться, ось тут. Які вже є красені. Вон другий. Ось тут. Там трішки менші. Так, а ці, ці ще не підв'язував. Проте ось цей вже ліг, вже треба підв'язувати і ці маленькі. Потім підживимо перець. Це, мабуть, пізніше трошки. Тут ще не висохло. Завтра, післязавтра, але тут три двадцятки прольємо. Так, тут наша капуста. Пекінська, знову не сказав китай, чуть не сказав китайська. Пекінська капуста. Ось так уже крутиться. Гарно, вона мені вже подобається. Ось ця викинула дві точки росту. Ось тут і ось тут. Нічого страшного, буде додому поїсти. Ця піде на продаж. Так, тут редисочка. Редиску мав гріх з'їсти, поки ніхто не бачив.
Вранці дитину сюди привів. Дитині три роки. Йому дав одну редисину. Це його перша редиска. Сподобалось. Ходили сюди ще разів сім. Потім вже кажу, досить, досить. Минулого року не давали, так як ну, хто батько, хто батьки, ті знають, що червоне не можна дітям, бо впливає на алергію в майбутньому. Ну, в цьому році він наїсться. Вже сьогодні ходив, вже й сам приходив. Двері тут відкриті, сам приходив, рвав. Ну нічого, вона ще маленька. Де-не-де. Є такі добрі екземпляри. Так, маленька ще. Добре, будемо проливати капусту. Капуста теж мочовиною проливаємо. Теж даємо азоту. В теплиці просто неймовірно жарко. У нас два дні дощі йшли. Угу, сорок чотири градуси показує. Два дні йшли дощі. Мабуть, місяців десять не було дощу, а це небо прорвало. То було тут прохолодно. Ну як прохолодно? двадцять-двадцять два градуси. То ми прорвали перчик. Ось такий він стоїть гарненький. Ну а тепер жарище. Двері відкриті, проте треба робити там якесь вікно. Коли будував теплицю, то спішив, не зробив віконце. Як завжди думав потім. Ну а зараз уже, уже час робити. Ну, хоча тут три-чотири дні і знову похолодання. Як завжди кажу, ще встигнемо. Там як припари, тоді буду робити. Так, ну добре, проливатиму я свою капусточку. Тут ще помідори. Треба так, щоб не попадало багато азоту до помідорів. Бо виростуть двохметрові, а без плодів. Ну просто не було куди їх посадити.
Так, покажемо і ці помідори, які я висаджував. Не пам'ятаю, двадцять сьомого чи двадцять дев'ятого числа, вже не пам'ятаємо. Напевно, двадцять сьомого все-таки, двадцять дев'ятого я проливав. Так, ну ось такий товстенький, приземистий. Так, ну ось цей. Він ще в фазі розсади в стаканчик був примерз. Але я його вирішив висадити. Отак. Всі гарненькі томати. Красавці. Так, тут у нас петрушка кущик. Сьогодні згадав, що на Великдень буду ж робити ковбаски для грилю. Там потрібна петрушка. Зараз піду по городі пошукаю, де минулорічна залишалась, та пересадю десь сюди в теплицю. Десь знайду місце, рядочок посадю, то там, напевно. Там треба небагато, але для ковбасок треба зелень. Так, добре, до справи. Так, тепер що я роблю з редискою? Хто зрозумів? Правильно, попіл. Ось так просипемо. Так, тут у нас ще кабачок росте. Один, два, там три. Потроху звідси прибиратимемо редиску. І там іще десь там місця, тому що там ще є кабачки. Треба висаджувати вже. Оцих я вже показував. Так, відволікли дзвінком. Ну, зараз я пролью. Це найкраще калійне добриво, щоб наші плоди редиски наливалися.
Так, пролили. Ось маленька. Там є більші. Проте ми з малим вибрали вже, де краще. Нічого, завтра будуть ще. Так, ну тут пролили ми капусту. Томати завтра прольємо. Але вже три двадцятки. Ці томати, мабуть, поки не будемо трогати. Ще якийсь тиждень. Вони чудово себе відчувають. Ну і завтра цю розсаду прольємо. Поки вона волога, мокра земля. Хай ще трохи підсохне. Завтра теж дамо три двадцятки. І там квітам також. Так, ну на цьому все. Підписуємося, дивимося, ставимо лайки. Всім добра, Україні перемоги!